Гарний нічний сон важливий для всіх, але нові дослідження показують, що він може бути особливо важливим для запобігання хвороби Альцгеймера. Нещодавнє дослідження, проведене в Каліфорнійському університеті в Сан-Франциско під керівництвом доктора Юе Ленг, виявило можливий зв'язок між тим, як швидко ви досягаєте REM-фази сну, і ризиком розвитку хвороби Альцгеймера. REM або швидкий рух очей – це фаза сну, коли ваші очі швидко рухаються, м'язи розслаблені, а мозок дуже активний, майже так само, як коли ви не спите. Ця фаза, коли ви зазвичай бачите яскраві сновидіння. REM-сон є важливим для пам'яті та управління нашими емоціями. Дослідження показало, що люди, яким потрібно більше часу, щоб досягти REM-фази сну, можуть мати вищий ризик хвороби Альцгеймера. Це важливо, тому що зміна мозку, пов'язана з хворобою Альцгеймера, може початися за роки до того, як ви помітите будь-які проблеми з пам'яттю чи мисленням. Дослідження також передбачає двосторонній зв'язок. Поганий сон може бути ознакою ранніх змін Альцгеймера, але він також може погіршити ці зміни. Цікаво, що дослідження також розглянуло такі препарати для сну, як суворексант, які часто призначаються при безсонні. Ці ліки, здається, не тільки покращують сон, але й знижують рівень шкідливих білків тау та бета-амілоїд, які накопичуються в мозку людей з хворобою Альцгеймера. Це відкриття натякає на можливий зв'язок між змінами REM-фази сну та накопиченням цих білків, відкриваючи нові шляхи для запобігання та лікування деменції. Коли ви не отримуєте достатньо якісного REM-сну, ваш мозок бореться за обробку спогадів. Уявіть REM-сон як спосіб мозку організувати та архівувати інформацію, отриману протягом дня. Без достатньої кількості цього сну ваша пам'ять і розумові здібності можуть постраждати, особливо з віком. Гарний сон – це не просто відчуття відпочинку, це життєво важливо для здоров'я мозку. Пріоритет сну – це інвестиція у ваше довгострокове когнітивне благополуччя. Розуміння та вирішення змін у вашій REM-фазі сну може стати ключовим кроком у боротьбі з хворобою Альцгеймера та збереженні вашого розуму гострим з віком. Дякую за лайки та розповсюдження відео.